Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні у нас рецепт домашнього хліба. Хліба найсмачнішого, хліба, який виходить завжди, і хліба із тим смаком, який ви пам'ятаєте, хліб з печі, якщо колись куштували. У нас хліб в духовці, у нас хліб з рукава. Хочу вам показати, дивіться, як гарно піднімається, який він взагалі чарівний хліб. Я вже не втрималася, треба хоч трішки щипнути. Знаєте, гарячий хліб я дуже люблю. Як ми його готували, зараз вам покажу. А на цю хвилину щиро вам дякую всім, хто дивиться мої рецепти на моєму каналі. Щире спасибі всім, хто новий підписується, всім, хто ставить лайки, пише коментарі. Запрошую, підтримайте мене, підписуйтеся ще, коментуйте. Щиро вам дякую і поїхали! І так, розпочинаємо наш рецепт. Чайна ложка цукру, скільки поміститься. Трішки, може, чуть-чуть менше солі. Так, заливаємо пів літра води. Бачите, зразу й перемішалося, зразу й розтворилося, тому що вода тепла, не гаряча, не холодна, тепліша від кімнатної температури. Сюди ж я додаю 4 столові ложки олії. Все, зробила. І тепер сюди ж я додаю 50 грам живих дріжджей. Чому я люблю більше живі? Тому що вони більш, знаєте, такі, менш пахнуть, ніж сухі, і з сухими треба угадати, з цими простіше. Дріжджі сухі я беру або духмяна хата, або беру львівські. Мені от подобаються, в них якось, ну, в мене з ними склалося, скажу вам так. І тепер потрішки починаємо додавати борошно. Борошно, оця чашка, якщо ви знаєте, приблизно буде десь 250-300 грам. Ми все оце борошно просіюємо. Розмішуємо, як бачите, лопаткою спочатку, а потім, звичайно, куди ж без рук. Переходимо на руки. Але це буде трішки пізніше. Я гарно вимішаю зараз лопаткою і потім потрішки додаємо борошна і будемо робити заміс такий гарний.
Оббираю лопатку і переходжу на ручну роботу, тому що без рук нікуди, і ви маєте руками відчувати, яке у вас буде тісто. Потрішки додаємо, бачите, зараз воно таке ось рідке. Потрішки додаємо борошна і вмішуємо до того часу, поки воно у вас буде по чуть-чуть, але ще прилипати до рук. Чому рекомендую додати потрішки борошна, щоб у вас ніде не було грудочок. Має бути однорідна маса. Я гарно вим'яла це тісто. Я думаю, може чуєте, може не чуєте, як воно навіть до миски прилипає. А по консистенції воно має бути ось отаке. Бачите? Трішки слизьке, трішки липке, трішки отаке воно має бути. Воно, як я завжди кажу, до рук і липне, і не липне. І оце ми залишаємо на годинку, чи скільки воно, дивлячись, яка у вас температура в кімнаті, щоб воно у вас гарно дріжджі взяли силу і гарно підійшло. Я накриваю ось, якщо у вас кришка чи як, в мене оце такі є накривати спеціально тісто, і залишаємо його, нехай піднімається. Як бачите, пройшла годинка, піднялася наша хлібинка. Ой, гарно, як гарно. І тепер починаємо вимішувати. А зараз хочу з вами поділитись. Дивіться, абсолютно нова побутова техніка. Одна, друга. Це у нас подрібнювач, це у нас кофемолка. Купляю тільки на одному каналі. Це канал «Товари для дому» на Тіктоку. Я там поставлю вам картинку з контактами цього каналу. Рекомендую. Купляйте, користуйтесь дешево, якісно і, головне, чесно. Так, викладаємо на стіл і ще раз замісили і вже формуємо хлібину. Так.
Гарне тісто, дуже гарне тісто, мені подобається. Дивіться так, щоб ви бачили, бачите, тягнеться як резина, отак на всі лади. Тепер оцю нашу хлібинку ми її розтягуємо, розкачуємо. Отак прямо гарно розтягуйте, щоб вона у вас стала таким гарним квадратом. Для кращого смаку, дивіться, в мене є смалець, який я розтираю по оцьому хлібові. Якщо немає у вас смальцю, якщо немає такого, можна олійкою, теж буде дуже смачно. Ну, я беру, в мене було м'ясо з салом таке тушене, і це залишається жиро такий. Для хліба це бомбезно. Так, і тепер отак ми його скручуємо, прямо робимо такий з нього рулетик. Все, є у нас хлібець. Тепер що ще? Можна зробити надрізи, які вам більше до душі. Я зроблю отак, ось. І будемо заправляти в рукав. Залиште хліб отак, хай він ще постоє хвилин 20, нехай дріжджі візьмуть силу. Потім ставимо в духовку, розігріту 180 градусів, приблизно на годину. Через 40 хвилин після того, як поставили, починайте придивлятись, тому що у кожного духовка по-своєму пече. Якщо ви бачите, що він у вас уже гарно підрум'янився, він буде готовий. Ну, це десь хвилин 50, година, не менше. І так, пройшов час. І дивіться, яка краса. Зараз ще дуже гарячий. Ви бачили, який він був невеличкий, як гарно піднявся і який хлібець. На цю хвилину дякую вам за те, що ви були зі мною. Щире спасибі за кожен лайк і коментар, який ви мені ставите. А подивитись, який цей хліб в розрізі, ви бачили на початку відео. Спасибі вам, смакуйте на здоров'я та до зустрічі!